Коли клієнт приходить забирати транспорт, потрібно закрити замовлення і прийняти оплату. Для цього переведіть замовлення в статус «Закрито». Далі виберіть форму оплати і потрібну касу. Також в RemOnline є можливість робити закриття замовлення в рахунок балансу клієнта. Тобто ви закриваєте замовлення без внесення грошей в касу, але ця сума спишеться з балансу клієнта. І потім ви зможете бачити заборгованість у профілі клієнта або на окремій сторінці взаєморозрахунки. За потреби можна роздрукувати фіскальний чек. Для цього потрібно підключити ПРРО в інтеграціях. Також під час закриття замовлення можна налаштувати автоматичний друк документів. Для цього оберіть галочкою потрібний документ у відповідному полі. Натисніть кнопку «Створити». Готово, замовлення успішно закрите, а платіж створено у відповідній касі. Зверніть увагу, що ви можете приймати оплати онлайн та по QR-коду. Для цього потрібно підключити платіжний сервіс в інтеграціях. Завдяки цій функції ви зможете генерувати посилання на оплату вручну чи автоматично і швидко отримувати оплати від клієнтів. Детальніше про онлайн-оплати і підключення платіжних сервісів в окремих відео на нашому YouTube-каналі. Лайфхак від команди RemOnline. Налаштуйте автоматизований збір відгуків на закритий статус. Попередньо на сторінці налаштування маркетинг встановіть систему оцінювання – 5-бальна, лайк-дізлайк або 10-бальна NPS-система. Плюс ви одразу можете налаштувати різну відповідь залежно від оцінки. Якщо оцінка висока, то залишайте посилання на публічний ресурс, наприклад на Google Maps, з проханням залишити відгук ще там. А якщо оцінка низька, то такі відгуки будуть тільки в системі RemOnline, а ви зможете швидко реагувати та вирішувати невдоволеність ваших клієнтів.